Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучається до нашого марафону. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю.
Пані Ірино, на вашу думку, визнання ПАРЄ Росії країною-терористом, а точніше російський режим терористичним, це перемога нашої команди в Раді Європи. Але які практичні наслідки можуть бути у цього рішення? Чи це все може знову лишитися лише політичними деклараціями?
Безперечно, це перемога нашої команди. Ми знаємо і маємо приклади в історії, коли ПАРЄ, до прикладу, в червні 2019 року повернуло і відновило права Російській Федерації. Так? Зараз ви бачите 180 градусів, тобто зі 100 делегатів 99 проголосували за цю резолюцію. Уже ні в кого в Європі немає ілюзій у тому, що можна розмовляти чи не можна, треба торгувати чи ні. Росія – держава-терорист.
Пані Ірино, в листопаді завершується дія угоди про експорт зерна. Чи не ставить це рішення і рішення інших організацій, до чого закликає українська влада, під загрозу продовження цих домовленостей, які дозволили, і це факт, вивести життєво необхідне країнам Азії і Африки українське зерно?
Так, цей зерновий коридор був нашим внеском в безпеку, глобальну продовольчу безпеку світу. І без сумніву 7,7 мільйонів тонн зерна, які Україна вивезла завдяки цьому коридору, допомогли країнам, так, до прикладу Африки, не відчувати глобального голоду. Зараз Росія шантажує світ, шантажує Захід тим коридором. Вони вважають, що вони можуть собі дозволити сказати і зробити так, щоб Захід поступився санкціями, до прикладу, так, коли ми кажемо про добрива чи продукти харчування, як вона цього вимагає. У нас є договір, укладений з ООН, розмовляти ми будемо тільки з Західним світом, і шантаж Росії не вдасться.
Хочу поточнити, чи можемо ми тут спиратися на гарантії, зокрема Туреччини та ООН, які нам, в принципі, підставляли плече і виступали гарантами в цій угоді? Чи можемо, і коли говоримо про пролонгацію цієї угоди, теж спиратися на те, що вони все ж таки знайдуть аргументи, навіть якщо Путін буде пручатися?
Принаймні вони повинні це зробити. Туреччині теж важливо, щоб працювала ця угода, бо, по-перше, це економічно вигідно для неї, по-друге, це геополітично вигідно. І очевидно, що ООН, які з останніх сил так намагаються довести свою потрібність, мають теж мати додаткові аргументи у цьому.
Пані Ірино, а чи є в української влади, якщо будемо говорити далі про мешканців тимчасово окупованих територій, чи є алгоритм, як їм уникнути примусової мобілізації до військ окупантів, і, зокрема, зважаючи на те, що на тимчасово окупованих територіях зараз запроваджений воєнний стан, ми знаємо, що це ще ускладнює теж і пересування, і обмежує права громадян. Ми знаємо, що вони там створюють підрозділи тероборони, це означає, що тепер будуть кликати, мобілізувати до свого, я не знаю, як це військом назвати, до себе будуть кликати абсолютно всіх.
Ну, дивіться, для нас цей воєнний стан не значить нічого. Вони з таким самим успіхом можуть у Пекіні вводити свої воєнні стани. Очевидно, що наші збройні сили мають свої бойові задачі і вони їх виконають. І те, що наразі відбувається, це дійсно відбувається депортація українського населення, це насильницьке вивезення, навіть як би вони це не називали, добровільно, ви бачите ці картинки, напевно, хтось там їх показує, ні на кого це враження не справляє. Ми ще раз заявляємо, що це воєнний злочин Росії проти цивільного населення, позаяк Росія відмовилась відкривати гуманітарний коридор і тим самим позбавила цивільне місцеве населення можливості виїхати на підконтрольну Україні територію. Тому ми ще раз фіксуємо воєнний злочин Росії на цих землях і будемо продовжувати деокуповувати їх.
Пані Ірино, єдина інформаційна система соціальної сфери стала доступною в управліннях і соціального захисту населення по всій території України. А як це допоможе внутрішнім переселенцям і які послуги вони зможуть отримувати завдяки цій інновації?
Так, якщо ми говоримо зараз двома словами, так, щоб коротко людям пояснити, то це буде спростити і прискорити. Спростити відносини з органами місцевої влади, так, особливо соціального захисту. Там часто були нарікання саме на місцях, люди часто не могли отримати консультації необхідні, стояли в чергах. Це дійсно правда, ми визнаємо ці проблеми. Міністерство соціальної політики як може допомагає, але тобто ця інформаційна система допоможе спростити і прискорити. Тобто людині не треба буде стояти в чергах. Ми сподіваємося, що вже невдовзі вона себе зарекомендує, і ми побачимо вже перші з вами результати і обговоримо їх.
Пані Ірино, мешканці окупованих територій, які були звільнені, мають можливість отримувати допомогу від міжнародних організацій, зокрема Міжнародної організації міграції. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю допомогу. Хто може на неї претендувати і як її отримати?
На неї претендуватимуть і отримають усі без винятку мешканці деокупованих територій Харківської області, Донецької області, Луганської області і Херсонської області. Це принаймні на першому етапі. Це дійсно 2200. Зараз уже Укрпошта, яка уклала відповідну угоду з МОМом, має відповідні кошти і їх роздає людям на територіях. Вона до них приїде, вона візьме списки, які нададуть місцеві органи влади, і людям виплатять на місцях готівкою.
Але це стосується лише тих, хто перебуває на деокупованих територіях або ж на території України.
Ні, це ті, хто перебував під час окупації на територіях Харківської, Донецької, Луганської і Херсонської областей.
Дякуємо вам за поточнення і за цю розмову. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами наживо.